Разом граємо, мову розвиваємо. Праця людей взимку. Прийшла зима біла, не сиди без діла. Одного чудового зимового ранку Соломійка визирнула у вікно та промовила.
Як гарно на дворі, Гавчику. Ходімо швидше, адже на нас чекає багато цікавих справ. Ав! Побігли швидше! Ав, ав!
Вони швиденько вдягнулися і вийшли на двір. Соломійка подивилася на кучугури снігу і запропонувала.
Давай збудуємо велику снігову фортецю. Ав! Я готовий бути головним будівельником. Ав, ав! А щоб нам було веселіше працювати, давай промовимо чистомовки.
Зимові чистомовки для малят. Іг, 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 випав взимку білий сніг. Повторимо. Іг, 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 випав взимку білий сніг. Ло, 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 крізь замети намело. А тепер разом. Ло, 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 крізь замети намело. Цю, цю, цю. Побудуємо фортецю. Повторимо разом. Цю, цю, цю. Побудуємо фортецю. Ра, ра, ра. В нас весела буде гра. Повторимо разом. Ра, ра, ра. В нас весела буде гра. Дівчинка взялася катати великі снігові кулі, укладаючи їх одну на одну, щоб зробити високі стіни. Гавчик допомагав як міг. Носом підштовхував кулі на місце, а ще бігав довкола, приносячи маленькі грудочки снігу. Коли фортеця була готова, Соломійка сказала.
Тепер це твоя база, Гавчику. Тримай оборону. Ав! Хтось намагався напасти? Я все контролюю. Ав, ав!
І песик весело застрибав навколо фортеці.
Ав! Взимку завжди так весело. Ав, ав! Ні, Гавчику, не завжди, адже потрібно дотримуватись правил безпеки, і тоді зима буде веселою. А давай ми з'ясуємо, коли зима добре, а коли погано. І допоможе нам в цьому гра.
Дидактична гра «Зима добре, зима погано».
Малята, уважно подивіться на екран та дайте відповідь на запитання. Це добре чи погано? Якщо взимку випало багато снігу, це добре чи погано? Так, це добре, бо можна кататися на санчатах, ліпити сніговиків та грати в сніжки. А коли на вулиці ожеледиться, це добре чи погано? Звісно, це погано, бо коли на вулиці слизько, можна впасти і боляче забитися. А якщо на вулиці взимку дуже холодно, це добре чи погано? Так, це погано, бо можна змерзнути і захворіти. Взимку багато свят. Це добре чи погано? Звісно ж, це добре, адже на свята весело і ми отримуємо багато подарунків.
Ав! Мені так весело, Соломійко. А що ми будемо робити зараз? Ав, ав! Давай почистимо від снігу доріжки. Ав, ав! Я зараз принесу лопату. Ав!
Гавчик швиденько приніс лопату, і вони разом прийнялись за роботу.
А тепер їх потрібно посипати піском, щоб було безпечно. Ав! Я швидко! Ав! Ав!
Гавчик приніс відерце з піском, а Соломійка розпочала розсипати його по стежках, щоб ніхто не послизнувся.
Готово. Тепер ходити буде зручно та безпечно. Ав! Все під контролем! Ав! Ав!
Сказав Гавчик і навіть підстрибнув від задоволення.
Ав! Мені навіть захотілось потанцювати. Ав! Ав! Гарна ідея. Давай трішечки відпочинемо та потанцюємо. Ав! Музику швидше вмикайте та танцювати розпочинайте. Ав!
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чудо. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, просимо пісеньку співаємо.
Сніжки ліпим, раз, два, три, разом ха, грати почали, сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніговиками ліпимо, шапку йому надягнемо, посміхнеться він для нас, ну ж бо ще раз і ще раз. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Піднявши голову, Соломійка помітила, що з даху будинку звисають довгі гострі бурульки.
Ого, Гавчику, подивися, які величезні бурульки. Вони можуть бути небезпечні. Їх треба обов'язково прибрати, щоб вони не завдали шкоди. Ав! Ой, але це ж дуже небезпечно. Ав! Ав! Згодна, Гавчику, їх прибрати ми попросимо дорослих. А на нас чекають інші справи. Ав! А які? Ав, ав! Давай спробуємо скласти речення про зиму. Ав! Я знаю, що нам допоможе. Це мнемосмужки. Малята, допомагайте! Ав, ав!
Мовленнєва вправа «Зима». Малята, уважно подивіться на зображення та спробуйте прочитати, а допоможуть нам в цьому мнемосмужки. Ці знаки позначають дії. Будує, висить, падає, лежить, йде та сидить. А ці позначають місце над, під, на, біля, поза, в. Роздивимося перший малюнок. Перший значок, що він позначає? Так, прийшла, прийшов хто? Зима, яка? Холодна. Промовимо речення повністю. Прийшла зима холодна.
Наступна мнемосмужка. Що ми бачимо? Так, це сніжинки. Що вони роблять? Падають. Падають куди? На ялинку. Повторимо повністю. Сніжинки падають на ялинку. Наступно. Де? На землі. Що робить? Лежить. А лежить що? Сніг. А тепер скажемо разом. На землі лежить сніг. Наступна мнемосмужка. Де? На даху. Що роблять? Висять. Що висить? Бурульки. Повторимо. На даху висять бурульки. І остання мнемосмужка. Хто це? Діти. Що вони роблять? Будують. Будують що? Снігову фортецю. Скажемо повністю. Діти будують снігову фортецю. І дівчинка зі своїм другом почали гратися в сніжки, кататися на санчатах. Так минув день. Втомлені, але щасливі, вони вирушили до свого будинку. Все подвір'я тепер виглядало доглянутим і затишним. Снігова фортеця, чисті доріжки, посипані піском, зняті бурульки.
Сьогоднішній день був дуже корисним, правда, Гавчику? Ав, ав! Зима – час дій, а не сидіння без діла. Ав, ав!
Сніг тихо падав, вкриваючи все навкруги казковим сяйвом. А друзі знали, що завтра на них чекають нові зимові пригоди.